Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – Київ – столиця України. Також будемо проводити дослідження, які визначні місця Києва вас зацікавили. Що ж, діти, які великі міста України ви знаєте? Пригадайте, як називається наша держава? Україна. Назвіть державні символи України. Пригадайте. Так, це державний прапор, державний герб і державний гімн. Пригадали. Які кольори має наш прапор? Так, жовтий та блакитний. А що вони символізують? Пригадайте. Так, блакитний символізує небо, а жовтий – родючі пшеничні поля. А що ж таке гімн? Як потрібно його слухати? Так, гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє. Потрібно її слухати, стоячи рівно. Зазвичай люди кладуть праву руку собі на серце і підспівують цей гімн. А як називається столиця нашої держави? Хто знає? Так, звичайно, це Київ. Розглянемо, будь ласка, малюнок. Київ – це столиця України. Одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Надзвичайно гарне місто. Розташований Київ на березі річки Дніпра. Давайте поговоримо про древній Київ. Звідки пішов Київ? Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього її назвали Хоревицею.
Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди. У багатьох походах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут похоронені. Від Либіді стала річка, яка впадає у Дніпро, називається Либіддю. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян в древньому місті Києві. Головна частина міста стояла на горі. Навколо міста з трьох боків підступав ліс, і з четвертого боку був високий берег Дніпра. Ліс опускався на схилах глибокого й довгого яру, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Ану, здогадайтесь, діти, а де саме був яр? Так, звичайно, там, де зараз Хрещатик. Він же тому так і називається, що тут був колись Хрещатий яр. А ось зараз фото, зображене на слайді, це і є Хрещатик. Тепер, як вийдеш на Хрещатик у святковий день, коли тут стільки гуляє людей, стільки машин, тролейбусів, автобусів, важко навіть уявити, що колись на цьому місці був яр, і в ньому бродили звірі. А зараз час відпочити.
Ранок за вікном, весело на двох, і ранку роби. Сонце світить нам, високо ось там, ти, я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни, раз і два, і не сиди, і руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись.
Молодці, відпочили. А зараз розгляньте. Перед вами зображено пам'ятник засновникам Києва. А зараз Майдан Незалежності. Розгляньте уважно. Це центральна площа Києва, яка названа на честь проголошення державної незалежності України. Наступне фото – це Золоті ворота. Це головна брама стародавнього Києва. Також метро. В київському метро є 3 лінії, 52 станції. Це найглибша станція світу – Арсенальна. Йде вона під пагорбом, її глибина більше, ніж 100 метрів. Також в Києві дуже відомий зоопарк. Київський зоопарк найбільший в Україні. В ньому живе безліч тварин рідкісних видів. Розгляньте, будь ласка, фото та впізнайте деяких мешканців зоопарку. Назвіть їх. Фламінго, тигр, слон, ведмідь, жирафа, коала. Також Київ вважають найзеленішим містом. Розгляньте фото. Як ви думаєте, чому так вважають? Також в Києві дуже багато насаджень дерев каштана, тому що каштан є символом столиці України. На честь цієї рослини встановлено архітектурні пам'ятки. Розгляньте їх. А чи бували ви у місті Київ? Що найбільше вам там запам'яталось? Зараз, будь ласка, уважно розгляньте. У вас є речення, але в ньому перепутались букви. Розставте їх так, щоб утворилось речення. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. Як тебе не любити, Києве мій? Що ж, і на завершення, будь ласка, перегляньте за посиланням відео про Київ та запам'ятайте його особливості. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня, до побачення!